Доброго дня! В цьому відео мова йтиме про практичні поради, як правильно здавати звіт за формою 4ДФ. Звертаю увагу, що звіт за формою 4ДФ здають щомісяця обов'язково всі підприємці першої, другої, третьої, четвертої групи, якщо вони виплачують дохід фізичній особі або іншому підприємцю, або отримують від нього товар чи послугу. На що саме слід звернути увагу? Багато підприємців зараз, з початку 2025 року, вирішили подавати звітність і показати, наприклад, оренду за відповідний місяць за січень. На що звернути увагу? Якщо ви зараз подасте такий звіт і покажете, що у вас є оренда за січень, а договір оренди у вас укладено ще з грудня або там з вересня 2024 року, то це означатиме, що ви не подавали відповідні квартальні звіти у 2024 році. Тому практична порада. Спершу подивіться, коли у вас договір оренди, чи подавали ви раніше такі звіти, і якщо не подавали, то відповідно слід перепідписати договір датою з 1 січня. Тоді у вас буде правильно зданий звіт за формою 4ДФ у 2025 році і не буде наслідків у вигляді штрафних санкцій за звіти, не подані у 2024 році. Так само це стосується транспортних організацій або на постійній основі придбання товарів чи послуг у інших постачальників. Крім того, зверніть увагу, що є постійні операції. Наприклад, ви отримуєте бухгалтерську послугу кожного місяця. Слід звернути увагу, поспілкуватись з постачальником, як виписуються акти послуг, чи вони виписуються щомісяця, чи виписуються щоквартально, і відповідно вам треба правильно зазначати ці послуги у формі звіту 4ДФ. Тобто, якщо у вас є акт, підписаний за січень, ви його зазначаєте у звіті за січень. Якщо у вас підписаний акт, наприклад, у березні, і в ньому перелічено окремими строками, що послуги надані у січні, лютому і березні, то такий акт потрапляє у березень. Тому, знову ж таки, зверніться, передивіться свої договори, зверніться до своїх постачальників і переузгодьте всі ваші відносини, щоб ваші звіти не впливали на те, що ви отримаєте помилки, бо невірно подали звіт за формою 4ДФ.
Так само слід звернути увагу на те, коли оплачуєте товар чи послугу частково. Тут також можуть бути допущені помилки. Наприклад, ви отримали видаткову накладну на 5 тисяч гривень і у цьому ж місяці січні оплатили лише 1000 гривень. То вірно буде зазначити нарахований дохід у колонці 3 як 5 тисяч гривень, а виплачений дохід у колонці 3А як 1000 гривень, оскільки лише 1000 ви заплатили в цьому місяці. В наступному місяці, коли ви оплатите, нарахованого доходу у вас уже не буде в колонці, але буде лише сума виплати в колонці 3А. І от саме помилка, яка може бути зараз, це коли товар ви придбали, наприклад, у жовтні, а оплатили його зараз у січні. То що вам слід зробити? Вам треба подати звіт за січень, в якому показати суму оплати за січень, і фактично, згідно чинного законодавства, повинен був бути зданий звіт 4ДФ за четвертий квартал, де у жовтні повинен бути нарахований дохід. Якщо ж такого ви не зробили, то вам слід звернутися до постачальника і спробувати узгодити, щоб дата прибуткової накладної була січнем. Якщо це неможливо або товар ви вже реалізували, то вам треба здати звіт за четвертий квартал за зазначенням суми нарахованого доходу. Тобто, фактично, щоб не було помилок, у вас завжди сума нарахованого і виплаченого доходу повинна рано чи пізно бути урівняна. Тобто, придбали товару на 5 тисяч і оплатили на 5 тисяч, неважливо в якому місяці, але за вашими послідовними звітами, щоб це можна було вичислити і перерахувати. Помилки, які ще допускають підприємці, це те, що зазначають не того постачальника. Тобто, коли у підприємця декілька підприємців одночасно працюють і виписаний товар за прибутковою накладною на іншого підприємця, а він реалізований за вашим підприємцем, то вам треба звернутися до постачальника і підписати видаткову накладну саме на вас. Тобто, щоб у вас не було того, що накладні від одного підприємця потрапляють до іншого підприємця. І так само звертати увагу, щоб один підприємець не платив за іншого підприємця. Тобто, на кого виписаний документ, саме той підприємець і повинен оплатити. І ще одна помилка. Коли ви оплатили з особистої картки, а ваш постачальник виписав документ на підприємця. Як бути?
Є така норма в законі, що якщо у підприємця не вистачає коштів, він може розрахуватись власними коштами. Так, але тоді звертаю увагу, що якщо ви платите з особистих карток, то податківці мають повне право отримати від вас виписку по особистій картці на підтвердження того, що дійсно була така оплата. Тому оплати проводьте з рахунків або карток підприємців. Так само документи отримуйте на себе, щоб у вас був в документі саме ваш ідентифікаційний код. І лише тоді, в такому випадку, у вас буде вірно створений додаток 4ДФ. Які ще можуть бути помилки? Помилки можуть бути, коли на постійній основі поставляється товар. Тобто кожного дня якийсь товар потрапляє. Вам треба з постачальником обов'язково розмежувати, до якої накладної відноситься товар, тобто отримати видаткову накладну за зазначенням товарів, які були відвантажені саме у січні або у грудні. І звертаю увагу, що якщо ці операції у вас повторюються і йдуть з минулого року, то вам треба тепер переглянути минулий рік, чи подавали звіти чи ні, і упорядкувати свою документацію. Якщо ж ви цього не зробите, що це для вас означатиме? По-перше, це те, що залишиться, наприклад, передплата на постачальника, а товар від нього наче не отриманий, бо ви не подали відповідний звіт у 2024 році. Або ж, можлива ситуація, що товар отриманий, але він вами не оплачений. Що це означає? Це означає вам подарунок. Тобто, оці помилки у звіті, вони можуть призводити до наслідків, які можуть мати як наслідок нарахування штрафних санкцій. Тепер розкажу про поради, як зменшити кількість звітів. Так, ви можете, наприклад, оренду з фізичною особою підписувати акт оренди кожного місяця. Можете підписати акт оренди, наприклад, за квартал, в якому прописати, що оренда за січень 5 тисяч, оренда за лютий 5 тисяч, оренда за березень 5 тисяч. Тоді у вас буде акт у березні на 15 тисяч. Він не порушує законодавство, оскільки в ньому перераховані всі місяці оренди, коли ви користувались. Але якщо ви оплачуєте кожного місяця за оренду, то вам треба буде здавати цей звіт кожен місяць. За січень оплачені 5 тисяч, за лютий 5 тисяч і за березень 5 тисяч. А акт послуг нарахований дохід буде у березні 15 тисяч.
Якщо ж ви хочете зменшити кількість таких звітів, то ви можете підписувати акт оренди у березні за 3 місяці на 15 тисяч і оплачувати одразу 15 тисяч у березні. В такому випадку замість трьох звітів щомісячних у вас буде лише один звіт. Звертаю увагу, що підприємці першої, другої, третьої, четвертої групи подають такі звіти щомісяця. І у тому місяці, в якому не було придбання товарів чи послуг або оплати, то такий звіт не подається. Тому ви самі можете зменшити кількість такої звітності. І ще зверніть увагу на те, що чи потрібно всі послуги показувати, наприклад, або показувати всі придбання товару. Що мається на увазі? Якщо ви придбали послугу консультації, ви можете її не показати, бо без цього бізнес у вас працює. А от якщо у вас торгівельний магазин і у вас є оренда, то без цього не обійтись. Тому у вас обов'язково повинні бути акти оренди і, відповідно, оплати і здані звіти 4ДФ. Тому передивіться всі ваші товари, послуги, що ви купуєте і що проводите через підприємця, щоб те, що потрібно і без чого не може обійтись бізнес, щоб у вас було у звітах. Так само можна сказати про транспорт. Наприклад, якщо це невеличкий пакунок, і ви можете його довести до покупця, або покупець може забрати у вас в офісі, а у вас є офіційний офіс, то вам не потрібні транспортні послуги. Якщо ж це, наприклад, холодильник, який повинні ви доставити, то тут уже з'являється наявність документів на транспортування. Підприємець може використовувати власне майно, тобто і власний автомобіль, якщо він записаний особисто зареєстрований на цього підприємця. Тобто, якщо ви торгуєте, наприклад, реалізували телевізор, ви можете його поставити у свою власну машину і довести до покупця. В такому випадку у вас не буде документу на транспортні послуги. Якщо ж у вас немає власного транспортного авто, то вам потрібно його орендувати, і якщо це буде підприємець, то показати у звіті 4ДФ. Якщо це буде компанія, то показувати у цьому звіті не потрібно. Або, якщо у вас немає такої можливості, то зверніться до свого договору і обов'язково там запишіть, що покупець забирає товар з вашого складу чи офісу.
Наступне. Ви повинні обов'язково, і це також стосується звіту 4ДФ, передивитись свої кведи. Якщо у вас в кведах немає надання транспортних послуг, а ви берете кошти за те, що ви доставили той же самий холодильник своєму покупцеві, то ви порушуєте свої кведи, і таке здання звітності 4ДФ призведе до втрати єдиного податку, бо ви надасте послуги, які у вас не зазначені у кведах. Тому звертаємо увагу, що перед тим, як здавати звіти, слід передивитись свої кведи, за що ви отримуєте дохід, бо ваші покупці-підприємці це будуть зазначати в формі 4ДФ, до того ж не повідомляючи вас про це. Це перше. Друге. Зверніть увагу, чи є у вас склад, чи є у вас офіс або магазин. Якщо товар великий і ви його не відвантажите день у день, то він десь у вас знаходиться. В такому випадку вас може виручити лише власне майно. Наприклад, що у вас є будинок, і там гараж, і ви зберігаєте там товар. Якщо ж немає, то вам не обійтись без оренди складу. Так само це стосується транспорту. Якщо він у вас є, то ви можете зазначати, що ви користуєтесь власним транспортом. Якщо ж немає, то ви не можете надавати реалізацію товару з доставкою товару покупцю. Звертаємо увагу ще на доставки в інші регіони. Якщо ви торгуєте, наприклад, у місті Києві, а доставляєте товар наприклад, в інше місто, то вам треба, щоб у вас був документ про транспортування. Або ж це може бути приватний підприємець чи приватна особа, але з утриманням податків, або це може бути нова пошта, але тоді вам потрібно зберігати документи про транспортні послуги, отримані від нової пошти.